Онук з дружиною так здивувався, коли я йому вказала на двері. Ба, ти чого? Я ж тут все життя прожив. Тому вже досить тут жити і живи бозна де, але не тут. З мене досить. Можу я в свої 78 років хоч на мить побути в спокої? Ви думаєте, допомогло? Ні, наче в стіну горохом. Я все життя прожила в цій хрущовці. Як нам її дали з чоловіком, як молодим спеціалістам, так ми тут на світ сина й привели, а більше ніяких статків не нажили. Через це я чоловіка шпетила, що він у мене такий м'якотілий, як і я, бо людям і ділянки на дачі роздавали, а йому нічого не треба. Хоч ми і сільські, але в селі нам не світило нічого, бо в кожного багатодітна родина і наймолодші завжди заходили батьків, і їм дістається хата. То такий неписаний закон, і ніхто не мав його порушувати. Тому у нас зі статків був лише «Жигуль» і квартира, і гроші на книжці, скажу вам, що дуже хороші гроші, але біда їх забрала. Через те мій чоловік так швидко й пішов, бо як дізнався, що всі збанкрутіли за одну ніч, то його забрала швидка, і так він вже мав проблеми і не прожив після того й 10 років. Отак я залишилася з сином-студентом, він вже парубочив і вчився. А коли сказав, що буде женитися, то стало зрозуміло, що грошей на оренду квартири у них нема. Онук мій тут з'явився, що один, що другий. Звичайно, що п'ятеро людей в двокімнатній квартирі то не діло, і син поїхав на заробітки, тому через 10 років вже вони купили власну квартиру і переїхали з дітьми туди. То був перший рік, що я відчула спокій і полегкість, що нарешті тиша в моїй квартирі. Але це було недовго, бо мій старший онук Олексійко вирішив поступати в училище, що якраз у мене під вікнами. «Мамо, то хай живе у тебе, що він буде туди-сюди їздити через все місто, в тебе ж вільна кімната». Мені ще тоді треба було категорично заперечити, але я пожаліла дитину, що буде їздити в мороз і вітер, тим більше, що я його вибавила, то як я відмовлю? Прожив він так зі мною 3 роки, а потім недалеко знайшов роботу і вже не планував вступатися з моєї квартири. Я вже придумувала в голові промови, пояснення, але все ніяк не могла сказати йому в очі, бо було таке враження, що він мене й не чує. Що би я йому не сказала, то чуло лише «ага», і він далі робив своє. А тут надумав женитися, і я зраділа, бо ж дівчина де захоче жити в такій квартирі, бо у мене ні опалення власного, ні бойлера нема. Ванна стара, все як при отриманні, хіба шпалери та шари фарби змінилися, бо й лінолеум в вітальні ще той старий, в ромбики. Але дівчина прийшла, позиркала і сказала, що буде тут жити. Я аж впріла. У вас тут дуже затишно, то ми тут будемо жити навіть дуже добре. Тут я вже не витримала і сказала онукові все, що думаю про цю всю ситуацію.
Та ви скільки будете у мене на шиї сидіти? Я вам людина чи кухар і прибиральниця? Я хочу спокою, а не цього віковічного гамору. Та я вже заслужила відпочинок чи ні? Ба, на тому світі відпочинете, що ви розпсихувалися, каже онук. Я вже так з себе вийшла, що сусідка по батареях затарабанила і в двері почали дзвонити. Збирайте речі і йдіть, щоб я вас не бачила. Ба, але куди я піду, я тут виріс. Мене то найменше хвилює. Ледве вони пішли, і то, якби не сусіди, то вони б і не порухалися. Але вже сусідка зайшла в двері і то все побачила та стала на мій бік, а потім порадила змінити замок, а ще краще двері. Маріє, в тебе двері ще дермантином оббиті, то пора змінити на інші. Хай дорого, але вже точно до тебе ніхто не прийде без твого відома. Так я і зробила, і тепер сама собі пані. Син з невісткою всім розказують, що у мене щось з головою. Але вони праві, бо я мала ще 30 років тому їм на двері вказати, і тоді б я була дуже доброю мамою. А так за всі роки прибирання-підтирання ніякої подяки.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.